Вони стукали, але їх не впустили. Тож більш як сотні захисникам української мови довелося прориватися до сесійної зали. Втримати стіни міськради неприступними допомогли беркутівці. Потрапити всередину приміщення мітингувальникам завадив подвійний кордон з правоохоронців. Не пускали до ради навіть депутатів.
Сьогодні в нашій державі і саме в цій будівлі відбувається вбивство. Я вважаю, саме що не є вбивство нашої історії, нашої мови і взагалі нашої державності.
Я не хочу, щоб у нас була знищена в східній частині України, була знищена українська мова, як це відбулося в Білорусії. Я цього не хочу, я щира українка.
Протистояння не лише під стінами, але й в самій міськраді. Бойкотує засідання і опозиція.
Поскольку сегодня на сессии мы наблюдаем э, постоянное нарушение регламента с вашей стороны, фракция покидает сессионный зал и не будет принимать участие в этом политическом фарсе. Спасибо за внимание.
Уважаемые коллеги, я думаю, что от этой фракции остались роги да ноги, да, и все, больше ничего. Посмотрите, как они уходят. Давайте потихонечку, только не ползите, а идите.
І вже без опозиції місцеві депутати обирають російську регіональною. У такому статусі російська мова у Харкові вже вдруге. шостого березня дві тисячі шостого року Харківська міськрада вже ухвалювала рішення про визнання російської регіональною у місті.
В Харькове э, проживает, э, значит, украинцев шестьдесят один процент, русских тридцать четыре запятая два процента, других национальностей почти пять процентов. Но в соответствии с действующим законодательством десять процентов те, кто имеет сегодня региональную привязку, это есть русский или украинский язык, а украинский язык у нас государственный язык.
Окрім Харкова, ділове мовлення російською тепер буде і в Одеській, Запорізькій, Донецькій, Луганській, Дніпропетровській та Херсонській областях, а також у Севастополі. Тим часом у Ніжині Чернігівської області російську не підтримали. Міськрада визнала єдиною державною мовою українську і жодних регіональних. Раніше ж Тернопільська облрада взагалі постановила: на території регіону мовний закон не діє.